Партнер проєкту «Корвалмент». Заспокой своє серце.
В ніч, вдень і ввечері. 3 рази в день, 3 тижні літали літаки і бомбили Охтирку. Обличчя льотчика ви бачили. Падаєш, засипає тебе осколками, встаєш далі і йдеш. З холодильниками, з машинками з пральними. І їх там лупашили ту колону, блін, ще 2 дні.
А це мечта русні — віджата пральна машина.
24 лютого 2022-го. Сотні одиниць ворожої техніки прямують через Сумщину в напрямку Києва. Від столиці противника відділяє невелике місто Охтирка та 91-й полк забезпечення. Командир Денис Дикий вирішує прийняти бій і в будь-який спосіб не дати ворогу пройти далі.
Охтирка – це пряма магістраль на Київ. Вона проходить через 3 таких потужні області, як Сумська, Харківська, Полтавська, в сторону Києва. І в них була задача зайти, завдання, вірніше, зайти з Харкова і з Охтирки, так обрізати оцей шматок нашої країни, щоб потім спокійно йти на Київ. Тому вони йшли через Охтирку, намагаючись пройти далі, не зупиняючись. У них на шляху був тільки Охтирський полк підтримки, який не бойова частина, а частина сил підтримки. Порядка 500 одиниць техніки. Я не знаю, скільки там батальйонних тактичних груп в них було, але це по камерах, які були вздовж шляхів висування їх, потім ми порахували. У нас навіть не було важкої техніки, щоб протистояти танкам, не було протитанкових засобів, ми ж кажу, сили підтримки. Да, у нас були протитанкові міни, які ми там влаштовували засідки, і міни потім викидали на ґрунт, міни шлагбауми робили, фугаси встановлювали. Просто, можна сказати, з рушницями, да, йшли на танки. Ну, так і було, насправді. І жодного приводу для боягузтва, для трусості не було. Ефект несподіванки, тому що вони не знали, що ми взагалі будемо чинити опір. Вони просто йшли повз частину, навіть, ну, і не думали, що буде хтось відкривати по них вогонь. Розумієте, наскільки вони були впевнені, що тут нема ніякого супротиву, їм не буде вчинено.
Ну, я чесно скажу, я був здивований, скільки людей цивільних прийшло в перший день війни, військових, бивших і просто цивільних мисливців, які просто мали зброю, самі прийшли, як я називаю, за велінням сумління, захищати свою країну від ворога. Нам поступово, як вони рухались, місцеві мисливці передавали інформацію про склад колони, хто, що, скільки техніки, якої, от, час їхнього просування. Ми все це враховували. Тому у нас було всього-навсього 5 годин, щоб організувати оборону міста.
Я бью второго. Второго?
І все, дав команду відкрити вогонь, і зразу почалися вистріли з дахів будівель, з церкви по цій колонії, і влучили в Урал з боєкомплектом з танковим. Ну, реально вони злякалися, бросили техніку, спішилися, і наші вже хлопці діяли по ситуації, із кулеметів розбили іншу техніку, і вже потім 2 тижні преслідували тих десантників разом з розвідниками 93-ї бригади.
Осколочно-фугасний снаряд для танка. Зараз ми візьмемо у них снаряди, ну хай не ображаються, ми їх повернемо потім.
До речі, був такий момент, коли їх на кордоні не пускали до себе, вони в Сумському районі на кордоні зібралися в колони такі і стояли. Тоді в нас ще активно працювали байрактари, артилерія наша. От, і вони на тих БМП з холодильниками, це правда, це реально, з холодильниками, з машинками пральними, їх там лупашили ту колону, блін, ще 2 дні. І їх не пускали тоді назад до їхньої рашки.
А це мечта русні — віджата пральна машина.
По доповіді всі живі, і ти таки розумієш, що ну все, для тебе війна вже почалась по-справжньому. Не та 14-го року, яка була, а тут широкомасштабна вже по-справжньому. На другий день у нас вже були бойові дії, вони намагалися прорватися в місто. Ну, 93-я бригада, це батальйон перший, з командиром батальйону на чолі за позивним «Барсук». От, вони не дали змоги їм навіть зайти. І було дуже багато техніки спалено в перші дні намагання пройти в Охтирку і через Охтирку піти далі на Київ. Вони не могли цього зробити. Вони вдарили по частині, по містечку з урагану. Одного офіцера поранили, загинули люди цивільні, і діти були травмовані біля дитячого садочку вже в місті. Другий день пройшов, ну, от так і пройшов для нас. Але третій, найжахливіший день, да, в моєму житті, я вважаю, ну, це дуже страшний день.
Ось, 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 ось.
Перший авіаудар в Україні взагалі в цій історії, коли вони скинули такі бомби на особовий склад, який готувався до бою в місті. Ми готувалися обороняти місто, тому що ми не знали, що чи втримує 93-я бригада таку аорту цих орків. Був такої потужності проліт, да, розрушив казарму. Я вийшов перший з штабу, нічого не було видно, подивився. Всі, хто міг, заходили в казарму, витягували із-під завалів людей, всіх живих. Так от, <laughs> витягували, ніхто не тікав. Потім ровно через 10 хвилин, а я в цей час повернувся, тут подумав, треба ж одягтися, пішов, взяв бронежилет, каску, і буквально ровно через 10 хвилин прилітає другий вже в медичний пункт. А ми всіх тягнули в медичний пункт. І туди прилетіла ракета, що впали, піднялися, взяли тих, кого там склом порізало, і потягли в сховище. Після цього був ще третій удар, але вони промазали. Ми 26 чоловік з-під завалів доставали десь 6 годин. Руками вигрібали, руками. Я обійшов ще особисто раз 5-6, не пам'ятаю, ходив, кричав, доставав, щоб хтось, може, живий ще є. Вже нікого не було. Організував охорону містечка, оборону, і з бойовим прапором поїхав в лікарню, щоб перевірити своїх, хто там поранений. Це найскладніший етап мого життя, коли ти приїжджаєш до батьків, до дітей, до дружин, їхню біль приймаєш на себе і ділишся з ними своєю болю, тому що командир відповідає за кожного. І він повинен максимально зробити все, щоб підтримати надалі ці родини, тому що ці діти віддали найдорожче своє життя за Україну, за те, щоб ми далі воювали, виборювали свою незалежність, справжню незалежність, територіальну цілісність, і щоб надалі наші діти жили в мирній, світлій, процвітаючій країні.
Помолимось разом. Зараз ми здійснили повний цикл зцілення.
І потім десь через тиждень почав регулярно літати спочатку один, потім парами літаки і працювати точечно по об'єктах, де стояли військовослужбовці, і по критичним об'єктам інфраструктури.
Ахтырка, только что российский самолет сбросил бомбу на ТЭЦ. Только что, минуту назад.
3 рази в день, 3 тижні літали літаки і бомбили Охтирку. 3 рази на день. В ніч, в день і ввечері.
Звісно, розуміли. Вони бачили, куди б'ють. Перший літак, який залетів на територію, от вже ці, не ті, що нас били перший, третій день, а от ці літаки, коли почали працювати, перший літак розвернувся на територію частини так низько, що ми вели вогонь з автомату. Тому що у нас не було інших засобів. З автомату вели вогонь по самольоту, і хлопці, я не бачив особисто, обличчя льотчика бачили. Розумієте, як низько вони літали? А потім вже, коли командувач нам виділив стінгери, ми провели заняття з допомогою YouTube, навчили хлопців стріляти стінгера, визначили вогневі позиції. Вже коли почали вести вогонь по літаках, вони зрозуміли, що з'явилися засоби ППО.
Повне нажаття, і вона пішла.
І саме головне, що? Кут бачили який?
Захвати!
О, вот это нормально! Ця от їхня зухвалість противника, недооцінка нас, як країну, яка воює з 2014 року, це і призвело до його поразки на перших етапах. А Охтирка вистояла. От, Охтирка разом з... Це не тільки завдяки військовим, да, там, 91-му полку, 93-й бригаді, там, Національній гвардії, там, теробороні, цивільні, мисливці, просто цивільні люди, влада міста. Вони всі так консолідувалися, що проблем у нас на першому етапі війни не було ні з харчуванням, ні з амуніцією. Все постійно, все працювало, як така злагоджена система. Це дуже було приємно, що на той етап, що всі сплотилися і дали відсіч. Тому що тільки разом ми можемо перемогти. Не може бути армія окремо від народу, не може такого бути, це не армія. Армія повинна бути з народом, разом і тільки разом до перемоги.
Почесна відзнака «Місто Герой України» вручається громаді міста Охтирка.
Їхали з чергового обстрілу літаком, і мені хтось зателефонував вітати. Типу, вітаю. Ну, я, ну, та вітаю, що там вітаю? Потім телефоную десь, піде, що таке, що ти там мене вітаєш? Так ти ж, типу, героя отримав. Я якого героя? Я, ну, мені не до того було. Та не може бути, за що герой? Ну, я реально не розумів.
З сьогоднішнього дня я маю велику честь нагороджувати тут найкращих.
По указах президента я перший герой України дав. Перший указ і перше моє прізвище. Я вважаю, що ця зірка – це спільна нагорода моя, моїх підлеглих, які зі мною стояли пліч-опліч, навіть тих людей, які були причасні до оборони Охтирки. Більшість зірок у нас, вони всі обмиті кров'ю. Тому я думаю, що тільки я один командир, який там не вважає себе героєм. Тому що, я кажу, люди – це все.